Серед тих у переліку тих країн, які назвав президент Володимир Зеленський, очевидно від нас від українців повага до представників цих країн однозначно. Якщо доєднається ще Канада, інші країни. Вільного світу високодемократична, це теж добре небезпекою в цьому процесі може бути лише декілька дефініцій, які в законі на жаль, а, і які вже голосили. Дійсно, про що вже в дію цей закон своїм підписом, а зараз в конституцію саме так і відбувається. А, зміна влади ми ж демократична країна, і а, в демократичній країні можуть бути певні. Результати виборів, які хоче добути можливість, рахувати влад. Нагадаю, Янукович зовсім недавній президент Пікачків до гарантії, що уряд, як прописано в законах вже уряд буде складати перелік цих країн, і е, той уряд, який буде абсолютно не український, який був колись. Адже представники цього уряду майже всі втікачі проживають в Російській Федерації. Вони можуть просто-напросто цей перелік змінювати під свою кон'юнктуру і свої бачення а, політичні. Тому це є небезпечно. Те, що зараз пропонується а, перелік країн, які озвучені од саме залежні, ну звісно, це наші друзі, це наші партнери і до цього переліку. Поки що питань. Немає, але якщо буде змінюватись рішення кабінету міністрів про це різні інші країни, ну тут це може викликати знову ж таки в молянському велику полі протесту. Пане Сергію, говоримо сьогодні із нашими запрошеними гостями до ефіру про підсумки чергової зустрічі у форматі Рамштайн, принагідно хочемо і вас запитати. І також тут цікаво, що от власне, коли ми говоримо про співробітництво із країнами Європейського союзу із країнами, які є членами НАТО, говорячи про контакти в плані міжпарламентського співробітництва, на якому рівні. Вони зараз, і які перспективи в подальшому можуть відкриватися? По перше, що хочу зазначити, що Рамштайн живий і продовжує свою місію. Другий пункт, про який я хотів би сказати, що це дуже добре, адже на Рамштайні присутній. А міністр оборони, тобто голова Пентагону Сполучених Штатів Америки, це теж дуже добре. Третє, я чітко хотів би, щоб українці розуміли, що ем, рішення, які приймаються підтримку на Рамштайні, вони цілком логічні по одній простій причині, що да ми українці хотіли б вже тамагавки, хотіли б інші а, установки, інші речі, які на жаль застосувати українські збройні сили поки що не можуть. Якщо я вже згадав тамагавки, то я можу сказати, що тамагавки запускаються з е, підводних човнів атомоходів, яких у нас немає, або з е, інших установок. Е, Тіпа типу морського базування крейсерів, авіаносців, все інше, яких у нас теж немає, тому з літаків ці речі не ці ракети не запускаються. Але так, да, у нас бажання є, але ми хотіли би роз'яснювати українцям, що це поки що неможливо. Разом з тим, хочу відзначити, так нам потрібні розвіддання. На що рішення Рамштайну ікрас є позитивним. Зброя, яка використовується наш ефективно, використовується західна зброя, нашими збройними силами України, і ряд інших речей, включаючи інструкторів і все інше, це свідчить про підтримку України. Це дуже добре, дуже хорошо. Тому Рамштайн це, це добре. А що стосується міжпарламентських. Зустрічі, ну напевно, зараз станом на сьогодні, і до вересня місяця всі парламенти Європи інші платформи будуть у відпустках. І тому очевидно, крім міжурядових міжнародних, міжнародних перемовних площадок, інших площадок набуде притягнутися. Парламентська асамблея ОБСЄ. наступне осіння. Планується в Стамбулі в осени це листопад місяць. Парламентська рада Європи, парламентська Леглея також а не з осені почне працювати. Де будуть на порядку денному ряд питань, в тому числі і українські резолюції, постанови, я впевнений. Також парламентська асамблея НАТО теж з осені почне працювати. тому е, почекаємо, як наші партнери відпочинуть е, представники національних парламентів, і з осені ми вже будемо готові е, долучитися і працювати спільно за е, для України. Дякуємо, що відповіли на наші питання. Зорієнтували по календарю роботи парламентарів із нашими європейськими партнерами Сергій Євтушок, перший заступник голови комітету Верховної ради з питань регламенту і депутатської етики був з нами на прямому зв'язку.